Судово-медичним експертом пані Тетяна працює 16 років. У моргу вона залізна леді, а вдома любляча мати трьох дітей. Каже, саме завдяки своїй роботі знайшла жіноче щастя, адже з чоловіком познайомилася на місці події.
Ми виїжджали разом на місце події, і чоловік як слідчий, і я як судово-медичний експерт. І ми познайомилися так. Нашу долю визначив, як то кажуть, труп.
Після напруженого чергування судмедекспертам просто необхідно відновлювати сили. Найкраще допомагає ліс, та інколи навіть така терапія безсила.
Коли переїхав поїзд молоду особу, і це, звичайно, не із таких приятних видовищ, і це дуже мене, як то кажуть, ну, вразило дуже, що так неспокійна була, як то кажуть, навіть вночі не могла спокійно спати.
Пані Тетяна також судмедексперт, але працює вона не в трупарні, а в лабораторії. Її функції також не для слабких – проведення судово-імунологічної експертизи у кримінальних справах.
В даному випадку проводимо експертизу речових доказах по факту побутової сварки, яка в кінці кінців закінчилася вбивством людини. От. Метою дослідження є визначення наявності крові на речових доказах. Ми шукаємо кров, доказуємо, чи є вона, чи походить вона від потерпілого, чи ні. Це допомагає в суді встановити істину.
Так званої слабкої половини людства у Закарпатському обласному бюро судово-медичної експертизи більше, ніж чоловіків, і всі вони годинами можуть розповідати історії, від яких волосся стає дибким.
Працюючи у нас інтерном, пішли на розтин в морг, новонароджена дитина. І я була присутня, як вона бліда в ужасі прибігає наверх і каже, дитина жива. Вона не дихала, чи як це було, не знаю, але закутали її в багато пеленок, хоч це був осінній час і досить холодно, але завезли в морг, вона дитинка була жива, на жаль. Я це єдиний випадок пам'ятаю, що в морзі була жива людина.
Закарпатське бюро судово-медичної експертизи починалося з однієї кімнати та двох працівників. Сьогодні в бюро працює майже 60 лікарів та 80 інших медпрацівників. І всі вони мріють про розширення установи.
В перспективі хотілося б, знову звертаємося, мати лабораторію ДНК, яка на сьогоднішній день, безумовно, без неї в ближайші пару років неможливо буде працювати. Ну і за відсутності коштів не можемо, планувалось би, щоб був взагалі свій морг, своя судово-медична експертиза віддільно мала своє приміщення. Ми на сьогоднішній день знаходимося в орендному приміщенні.
Пан Ярослав розповідає, нестачі кадрів у бюро немає. Молодих фахівців не відлякує ані низька заробітна плата, ні постійні стресові ситуації.